Знову доброго дня. Це продовження історій, які тут є. Continuiamo a raccontare le storie che ci sono qui. E come vedete c'è anche questa famiglia. Adesso chiederemo anche loro cosa è, cosa è successo e perché sono qui e come è successa questa cosa. <clears throat> Розкажемо, звичайно, і про них, про цю сім'ю. Зараз вони про себе розкажуть трошки. Доброго дня. Скажіть, звідки ви, хто ви є?
Ми зі Львова.
Buongiorno, di dove venite voi?
Ми зі Львова, мене звати Олена, я сестра Тані.
Сестра. Lei è Olena, si chiama, <clears throat> sono da Leopoli e loro sono sorelle. А як звати тебе?
Таня.
Таня. Олена і Таня. Sono Olena e Tania, due sorelle. Розкажіть вашу ситуацію.
Таня 3 вересня попала в аварію і довелося ампутовувати ліву ногу. Потім, ну, в неї були багато.
Почекайте, я переведу зразу. 3 marzo la Tania ha avuto un incidente stradale, dopodiché ovviamente hanno dovuto amputare questo arto.
Вона ще отримала дуже багато численних травм і в перший місяць провели ще 5 операцій.
Primo mese hanno fatto anche altre 5 operazioni perché c'erano anche altri traumi.
Лікувалася в дитячій лікарні на Орлика у Львові і
Era in un policlinico, un ospedale a Leopoli, si chiama Orlik.
Вулиця Орлика.
А лікарня?
Ну, лікарня названа в честь вулиці. Це дитяча лікарня Пилипа Орлика.
Ah, ospedale che si trova su una via che si chiama via Orlik e si chiama ovviamente ospedale così.
І приїжджали в лікарню італійці, і Таня була на реабілітації, на консультації, там і лікуюча лікарка запропонувала нам поїхати в клініку до Італії на реабілітацію.
E un giorno sono arrivati dottori italiani e il nostro medico curante ovviamente ha proposto a noi di essere seguiti, curati da loro e ovviamente trasportati in Italia per continuare le cure.
Що ще розказати?
<laughs> І коли це почалося? Коли вас запросили? Якого числа?
Тиждень тому нам сказали, ми зібрали сумки і вирішили поїхати попробувати. Тому що зараз війна в Україні і взагалі реабілітації ніякої немає.
Allora, è successo settimana fa, mentre noi facevamo questa riabilitazione e quindi non c'è possibilità tanta di curarsi e fare tutto questo, quindi siamo andati via anche dalla guerra per poter continuare a curarsi.
Скажи, Таня, щось два слова. Скільки тобі рочків, де ти живеш? Хто ти?
11.
Прошу?
11 років.
Io ho 11 anni.
В Львівській області.
Io sono di regione di Leopoli. Ти ходила до школи? В який клас?
П'ятий.
Sono in quinta elementare. E як ти себе почуваєш? Скажи трошки, як з тобою обійшлися люди, лікарі, як все пройшло? Можна розказати трошки? Raccontaci un po' la tua storia, come è stato in ospedale, tutto questo, з друзями, як все було. Трошки розкажи про себе, добре? Дякую.
Скажи, що приходять до тебе друзі, подружки, підтримують тебе.
Приходять до мене друзі, подружки, підтримують мене.
Arrivano miei amici, mi sostengono, continuano a farmi compagnia. Ти вчишся? Продовжуєш навчання?
Так.
По дистанційці? Ovviamente,
Вчителі ще приходять додому.
Ovviamente sto facendo anche da distanza, <laughs> lezioni a distanza, scusate, e mi stava dicendo che arrivano anche maestre a casa a fare le lezioni, che è una cosa privilegiata, direi. Приходять вчителі додому до тебе вчитися з тобою, так? Це ж якось якби люкс, привілегії, так? Privilegiata. І ставлять оцінки?
Так.
І які в тебе оцінки?
Добре.
Ho chiesto, ti mettono anche dei voti? Sì, ho detto che voti hai? Buoni? На 5, на 4, все. Чи в нас 10?
11, 10.
Скільки?
11, 10, 12.
У вас така шкала зараз?
Так.
О, бачите, навіть не знала. Adesso hanno voti alti, massimo 12, 11, 10. Questo è il voto massimo. Найвищий бал це 12?
Так.
А, sì, а voti alti 12, 11, 10. Як ти була у лікарні, як з тобою обходився медперсонал, як все було від першого дня, поки коли ти попала? Ho chiesto com'è stata la sua esperienza in ospedale con dottori, come si è trovata, perché ovviamente è la prima volta, звичайно, це для тебе було вперше, ти попала в лікарню, і як в цьому всьому з тобою обходилися?
Підтримували, допомагали.
Bambina è timida, parla poco. <laughs> Трошки говориш. Ha detto sì, mi hanno sostenuto, erano gentili, buoni con me. Cibo, як тебе годували?
Добре.
Подобається тобі лікарняна їда?
Не дуже.
Не дуже. Ho chiesto come hai mangiato, ti piace come danno da mangiare in ospedale? Ovviamente avete visto anche dal gesto, no. <laughs> Лікарняна їда нікому не подобається. Ну, не дуже подобається, скажімо так, так? Ясно, добре.
Diagnosi non serve, senza comment, non vi diremo neanche perché vedete anche voi, usa la carrozzina. Niente, questa è la breve piccola storia anche di questa Tania che porteremo oggi con noi in aereo e che dopo anche faremo un breve video come vanno in aereo. Це коротенька історія про цю сім'ю, про цих двох сестер, Таня і Олена. Потім ще покажемо вам продовження того всього, як вони будуть сідати в літак, і відправимо їх у Італію. На даний час я є перекладачем, допомагаю їм з мовою. І все, і потім ми розпрощаємося, вже потім будемо підтримувати контакти в Італії. Дуже дякуємо вам за розповідь. Grazie a voi di questo incontro che avete dato permesso, perché stavo dicendo prima, non volevano, ho detto, ma magari qualcuno aiuterà questo racconto, magari qualcuno è là in Ucraina e non sa dove rivolgersi, cosa fare, magari cerca aiuto e grazie a questo, vedendo questi video, potranno sapere almeno che passi fare e cosa fare. Quindi grazie, дуже дякуємо вам.
Дякую вам.